сімнадцятого червня замовив чотири комірки CALB L триста F сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім ампер годин ємності. На момент замовлення було вказано, що комірки приїдуть тільки через сорок три дні на склад NKON, і звідти вони вже відправлять в Україну. Робив передоплату. дванадцятого серпня вони приїхали до мене. Вартість однієї комірки п'ятдесят сім євро п'ятдесят євроцентів. Вага приблизно три з половиною кілограма. Це сторінка із замовленням. Як бачимо, вартість чотирьох комірок двісті тридцять євро. Також доставка двадцять сім євро. І зробили невеличку скидку трошки більше двох євро. Разом з доставкою вартість склала двісті п'ятдесят п'ять євро сорок шість євроцентів. В інтернеті знайшов даташит, де вказано, що комірки пропрацюють дві з половиною тисячі циклів при температурі двадцять п'ять градусів до втрати ємності в двадцять відсотків або півтори тисячі циклів при температурі сорок п'ять градусів. Так що температура є важливий показник. Також вказано, що вони в режимі збереження енергії пропрацюють десять років. Тобто, якщо один раз на місяць заряджати її, і так вона пропрацює десять років до втрати двадцять відсотків ємності. Далі буде відео з розпаковкою. Кому не цікаво, переходьте одразу на четверту хвилину. Нарешті прийшла довгоочікувана посилка з NKON. Тут акумулятори желізофосфатні. Посилка нелегенька, близько чотирнадцяти кілограмів. Коробка має невеличкі сколи, а так в цілому спробую її зважити. Тут кухонні ваги не допоможуть, потрібно щось більш серйозне. Ух! Показує чотирнадцять і вісім кілограм, що приблизно відповідає тому, що вказано на коробці. Ну що ж, будемо розпаковувати. Так, тут, напевне, перемички. Щось біленьке є. Так, бачимо чотири перемички і вісім гаєчок.
Упакована добротно. Ох, форма дуже незвичайна. Да, розмір непоганий такий. Дуже незвична форма. Е, стоїть дата виробництва дві тисячі двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, дев'яте число, якщо я не помиляюсь. Геометрія, на перший погляд, непогана. В коробці більше нічого немає. Цікава вага. Да, ці ваги не підходять, візьму інші. Спробуємо такі. До п'яти кілограм. Так, щось вони. Окей, мінус два грами. три тисячі п'ятсот одинадцять грам. три тисячі п'ятсот вісім грам. три тисячі п'ятсот вісімнадцять грам. три тисячі п'ятсот вісім грам.
Виміряємо внутрішній опір. нуль двадцять вісім міліом. Попробую переставити щупи ще разок. нуль двадцять вісім Ом, три двадцять дев'ять напруга. нуль двадцять вісім Ом, напруга три двадцять дев'ять. нуль двадцять дев'ять Ом, напруга три двадцять дев'ять. Попробуй ще раз. нуль двадцять дев'ять Ом, напруга три двадцять дев'ять. Навіть нуль тридцять, ну нуль двадцять дев'ять. І останній. нуль двадцять дев'ять, напруга три двадцять дев'ять вольт. З'єднаю їх послідовно, заряджу, щоб побачити розбіг по напрузі. З Китаю їде зарядний пристрій вже більше місяця, ніяк не може доїхати, тому довелось використати дві зарядки в паралель. Бачимо струм споживання двадцять один ампер, напруга акумулятора тринадцять сорок вісім вольт. Продовжую заряджати. Пройшло десять хвилин. Перша комірка три сорок три, наступна три тридцять вісім, три тридцять п'ять, три тридцять вісім. Я спробую зменшити струм заряду і трішки дозарядити, поки знову на комірці не буде три шістдесят п'ять. Використаю електронне навантаження в якості ватметра, дозаряджу кожну комірку окремо до три шістдесят п'ять вольта та побачу, скільки ємності поміститься ще. Дозаряд завершено, вдалося залити ще два з половиною вати або шістсот сімнадцять міліампер годин. Під'єднав наступну комірку. Наступна комірка дозарядилась сім цілих вісім десятих вата або тисяча дев'ятсот сорок один міліампер годин. Під'єдную наступну комірку. В цілому розбіг невеликий, як для таких комірок, що є добре. Заряд завершено, в комірку помістилося ще дві цілих вісім десятих вата або сімсот дев'ять міліампер годин. Мені вдалося розшифрувати кю ар-коди. Все ж тут було вказано не дата виробництва, а, скоріш за все, дата тестування або дата фасування. Скоріш за все, це робили вже на NKON. Е, також, е, одна комірка була виготовлена в січні двадцять третього року, наступна комірка була виготовлена в березні двадцять третього року, і ще дві комірки були виготовлені в квітні двадцять третього року. Тобто вони не з однієї партії. Під'єднав до електронного навантаження, буду вимірювати ємність, струм розряду двадцять п'ять ампер, розряд до двох з половиною вольт. Розряд завершено, комірка віддала сто дев'яносто сім ампер годин, що на десять ампер годин більше від заявленого. Розряд тривав сім годин сорок чотири хвилини. Потужність, яку віддав, шістсот сорок дев'ять ват. Під'єднав наступну комірку, струм розряду двадцять п'ять ампер до двох з половиною вольт. Розряд завершено, друга комірка віддала сто дев'яносто дев'ять ампер годин. Розряд тривав сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Під'єднав третю комірку, параметри такі ж, як і в попередніх. Розряд завершено, комірка віддала сто дев'яносто вісім ампер годин, розряд тривав сім годин п'ятдесят п'ять хвилин. Під'єднав останню комірку, параметри тестування такі ж, як і в попередніх.
Розряд завершено. Комірка віддала сто дев'яносто шість ампер годин. Розряд тривав сім годин сорок чотири хвилини. Проведемо підсумки тестування. Перша комірка віддала сто дев'яносто сім ампер годин або шістсот сорок дев'ять ватт годин. Наступна комірка віддала сто дев'яносто дев'ять ампер годин або шістсот п'ятдесят п'ять ватт годин. Третя комірка віддала сто дев'яносто вісім ампер годин або шістсот п'ятдесят чотири ватт години. І четверта комірка віддала сто дев'яносто шість ампер годин або шістсот сорок дев'ять ватт годин. Пізніше я буду назвати просто вати, так простіше. Е, що ми маємо разом? Якщо, е, ці чотири значення додати і поділити на чотири, то ми отримаємо в середньому сто дев'яносто сім ампер годин на, е, комірку. Або ж, якщо просумувати ватт години, то ми отримаємо дві тисячі шістсот ватт. Е, на сайті було вказано, що одна комірка має, е, повинна мати сто дев'яносто вісім ампер годин. Е, у нас результат на десять ампер годин більше, що не може не радувати. Також, е, ємність на двісті ватт більша, ніж від заявленої. Це також великий плюс. Комірки мають незвичний вигляд. Ось на фоні сто ампер годинного свинцево-кислотного акумулятора він трішечки довший і вищий. Зазвичай ми звикли бачити комірки, е, високі, але не такі широкі. Це комірки вибиваються на фоні інших. Для балансувальних дротів придбав ось такі клеми. Вони мідні. Для самої Б М С придбав ось такі мідні лужені клеми. Також основні клеми для дроту перерізом п'ятдесят міліметрів квадратних. Б М С буду використовувати від компанії Jikong з активним балансиром на один ампер, також постійним струмом двісті ампер, чотири або вісім С. В комплекті йшли ось такі мідні лужені шини. Товщина один і дев'ять міліметра, ширина двадцять міліметрів і довжина шістдесят сім міліметрів. Вага шини двадцять два грами. Також в комплекті було вісім гайок. Гайки, скоріш за все, залізні, так як вони магнітяться.
Для надійності буду підпаювати балансувальні проводи, тому клеми я трішки сплюскую, щоб підпаятись до них. Наношу флюс. Залуджую балансувальні дроти, клеми також. Нарізаємо термоусадочну трубку, одягаємо їх на балансувальні проводи. Підпаюю балансувальні проводи до клем, використовуючи третю і четверту руку. Обов'язково відмиваємо залишки флюсу за допомогою спирту та зубної щітки. Ставимо кембрики на своє місце. Щоб не турбувати термофен, використаю запальничку.
Для ізоляції комірок між собою взяв ось такий картон, пресований товщиною три міліметри, так як текстоліту не оказалось під рукою. Олівцем розмітив розміри, які мені потрібно. Буду відрізати дремелем, але перед цим обов'язково одягаю захисні окуляри. Небезпечна це бормашина. Добре, що в голову не прилетіло, відламало кусок. Я краще скористаюсь старими народними методами. Встановив іншу насадку, трішки підшліфую їх, щоб краще виглядали. Получились ось такі ізолятори. Згідно даташиту під'єднуємо балансувальні дроти. Для тесту нам потрібно буде під'єднати мінусову клему до входу Б М С. Тепер потрібно переконатись в тому, що ми вірно під'єднали балансувальні дроти. три тридцять вісім, шість і вісім, десять вольт, чотирнадцять та чотирнадцять вольт. Підключено вірно. Зайві балансувальні дроти я скрутив, тепер буду під'єднувати Б М С.
З Play Market завантажив програму джі кей бі ем ес. Бачимо, знайшов пристрій. І просить пароль. Стандартний пароль один, два, три, чотири. Бачимось, ми під'єднались. Стандартно бі ем ес думає, що під'єднано вісім комірок, тому в налаштуванні потрібно змінити це. Ось тут вибираємо кількість. Потрібно більше прав, тому ми натискаємо сюди і вводимо пароль стандартний один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер ми можемо змінити кількість комірок. Також необхідно змінити ємність акумулятора. У нас по вимірах виходить в середньому сто дев'яносто сім ампер годин. Можна було стиснути їх з необхідним зусиллям. Зробив ось такий корпус. Е, з, тільки з однієї сторони пофарбував. Хто знає краще, як це називається, напишіть в коментарях. Щось схоже до текстоліту, дерево, щось, щось таке. Е, також ось такі шпильки. Ну, приблизно покажу, як це виглядає. Ставиться з двох сторін і буде стягуватися шпильками. Ось так, чотири шпильки. Тут тільки видно дві верхні. Е, буду стягуватися болтами. Ну і так, я думаю, що можна буде забезпечити необхідне стиснення. З того ж самого матеріалу зробив бокові накладки також. Та з звичайного Д С П. З однієї сторони також пофарбував. Е, буде знизу одна йти, одна зверху, як кришка. Е, як вам більше подобається, пофарбований чи не пофарбований? Також у китайців придбав ось такий зарядний пристрій. Це серверний, перероблений під регулюємий, е, чотирнадцять вольт, сто ампер струму.
Ну що ж, зробимо підсумок. За чотири комірки CALB я заплатив двісті сорок п'ять євро або двісті шістдесят дев'ять доларів. В доларах буде зручніше нам рахувати, тому далі буду все говорити в доларах. Ще, можливо, якщо ви будете замовляти чотири комірки разом в одній посилці, то накладуть мито. Митний калькулятор говорить, що близько тридцяти євро буде мито. Що показали тести? Що реальна ємність навіть трішки більша, ніж заявлена. Заявлено сто вісімдесят сім ампер годин. У нас вийшло по тестах сто дев'яносто сім ампер годин або дві тисячі шістсот ватт ємності. Також у відео я часто говорив замість ватт тих години вати, тому перепрошую. Також я придбав зарядний пристрій з можливістю регулювання струму і напруги. Він до ста ампер і до п'ятнадцяти вольт. Коштував близько вісімдесяти п'яти доларів. Також вам необхідно буде придбати плату Б М С для захисту і контролю цих комірок. Я придбав джі ка Б М С на двісті ампер, піку триста, чотири ес мені потрібно було, заплатив близько п'ятдесяти доларів. Також вам необхідно буде придбати дроти, клеми, приблизна вартість двадцять п'ять доларів. І також інвертор для того, щоб з дванадцяти отримувати двісті двадцять вольт. Інвертор я брав два з половиною кіловати реальних, піку п'ять кіловат заявляв виробник, мені він обійшовся на AliExpress в сто двадцять дев'ять доларів. Ну і все разом мені в моєму випадку обійшлося п'ятсот п'ятдесят вісім доларів.
Процес зйомки цього відео зайняв немало часу, тому фінальна версія цієї збірочки буде в інших відео. Вам дякую за увагу.